Взуття, сумки, капелюшки та навіть картини – це все пані Надія зробила власноруч менш ніж за 3 роки. В минулому жінка працювала вчителькою в школі, а після виходу на заслужений відпочинок душа потягнулася до творчості. Так в житті Надії Трускавецької з'явилися вироби з фетру власного виготовлення.
Возникают какие-то, как у любой женщины, какие-то свои желания, фантазии, сделать что-то внукам, сделать вот себе рюкзачок на дачу. <laughs> Войлок дает всевозможные фантазии, он соединяется с шелком, с вискозой, с крапивой, с любыми натуральными волокнами, которые тоже имеют такую же структуру, никогда не соединится с синтетикой. Только натуральные волокна.
Тканина з вовни тепла, легка, водотривка. Вироби з неї здавна використовувалися для виготовлення одягу, взуття та навіть житла. Такі речі, зауважує майстриня, вирізняються насамперед своєю практичністю та довговічністю.
Обувь шерстяная, тем она больше уваливается, тем она становится. Во-первых, она водоотталкивающая. После того, как эти волокна соединятся между собой, уже влага не пропускается. То есть настолько, если хорошо увален войлок, вы, может, помните, валенки, очень, очень нужно было, если мороз, они не промокали.
Щоб створити одну таку якісну річ, розповідає пані Надія, доводиться затратити в середньому 2 місяці. Але результат того вартий. Виставкова експозиція виробів Надії Трускавецької невелика. Втім, не лишила байдужим нікого, хто зайшов до відділу мистецтв обласної наукової бібліотеки імені Ольжича.
Вони і радують око, тому що це дійсно витвір мистецтва.
Оті тапочки, які дуже гарно виглядають. Колись носили биті валянки. Ну це коли мінус 30, мінус 20. У нас такого не буває. А зараз мода війшла. Шляпки.
Да, дуже подобається. Цікаво, цікаво. Ботинки ці всі, валянки, дуже цікаві. Тапочки такі гарні, як на мене, такі, що можна у діти носити.
Ні хвилини без роботи. Поки ми розглядали речі та збирали враження відвідувачів, пані Надія вже виготовила новий виріб з повсті.
Напоминает нам какое-то украшение. Вот. Если мы прицепим булавочкой, у меня получился цветочек. Или это может быть шапочка, это может быть стелечка, это может быть любое.
Виставка «Повстяна легенда» працюватиме в обласній науковій бібліотеці до 15 березня.